Що робиться на луцькому авторинку по Шкода Октавія А п'ять? Ідемо, проведемо невеличкий огляд, покажемо вам ціни, покажемо вам, з якими пробігами вони тут присутні, покажемо взагалі, що пропонує луцький авторинок по цих автомобілях. Сідаємо зручно, не забуваємо за лайк і підписку, не забуваємо, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз покажу, можемо брати в підбір під ключ, також можемо оглядати разовим оглядом. Контакти знизу, щось зацікавить, телефонуйте. Зараз дивимося, що у нас робиться на луцькому авторинку по Шкодах Октавіях А п'ять. Відразу зустрічаємо дві в ряд і давайте розглядати їх детальніше. Почнемо з чорного екземпляра. Лінзована оптика противотуманки у нас присутні, легкосплавні диски, все сезонна гума є. Релінги поверху. По характеристиках це у нас дванадцятий рік, пригнана вона у нас із Німеччини, один і шість дизель, двісті тридцять п'ять заявляють пробігу, без підкрасів, дев'ять триста п'ятдесят вона в нас вартує. По салончику, що вона в нас має? Комбінований салончик, підігріви, мультимедіа, механіка п'ятиступочка, повний склопакет, автосвітло, автодощ, все в нас присутнє. Так, позаду виглядає непогано. Універсал, парктроники зад у нас присутні. Ось такий екземпляр у нас є. Гарний салончик, дев'ять триста п'ятдесят вона у нас вартує. І відразу переключаємося на сіреньку, також дивимося її детальніше. Лінзована оптика, парктроники, омивайки фар у нас є, легкосплавні диски є, зимова гума є. Релінги поверху присутні, дванадцятий рік, два літра у нас дизель, двісті тридцять сім заявленого пробігу, також заявляють без підкрасів, десять чотириста дев'яносто дев'ять вона у нас вартує. По салону тканевий салон, пам'ять сидінь у нас присутня, шкіряне кермо, підігріви, механіка шестиступочка, тут уже у нас автосвітло, автодощ присутні. Ось так виглядає вона гарненько позаду, шторка. Парктроники зад також у нас є. Ось такий ще екземпляр присутній за вартістю десять чотириста дев'яносто дев'ять. Йдемо шукати наступні авто. Зустрічаємо ось такий сірий екземпляр на повному приводі, розглядаємо її також детальніше. Лінзована оптика, противотуманки, легкосплавний диск і в нас присутні по характеристиках. Це в нас один і вісім бензин, двісті двадцять три пробігу, сім двісті дев'яносто дев'ять вона в нас вартує по салону. Тканевий салон, механіка шестиступочка, підігріви проста, розширена мультимедіа, шкіряне кермо, повний склопакет у нас присутній. Позаду виглядає непогано. Ось такий сіренький екземпляр ще в нас присутній, парктроники зад. За гарною вартістю сім двісті дев'яносто дев'ять. Зустрічаємо ще одну сіреньку, двохлітровий дизель, нас дивимося її детальніше. Лінзована оптика, противотуманки, легкосплавні диски, зимова гума в нас присутня. два літра двісті двадцять п'ять заявляють пробігу.
Дев'ятий рік, сім тисяч вона в нас вартує по салончику. Тканевий салон, механіка шестиступочка, підігріви, проста в нас нерозширена мультимедіа. Позаду виглядає ось, ось так. Гарна вартість два літра, сім тисяч. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще один бензиновий екземпляр, дивимося лінзи. Противотуманки, легкосплавні диски, зимова гума. По характеристиках десятий рік, один і вісім бензин, сто п'ятдесят шість заявляють пробігу, сім чотириста п'ятдесят вона в нас вартує. Синій колір, тканевий салончик, підігріви, проста в нас мультимедіа, механіка шестиступка в нас присутня. Ось такий ще екземпляр присутній за вартістю сім чотириста п'ятдесят. Зустрічаємо ще один екземпляр на автоматі, лінзи противотуманки, легкосплавні диски присутні. п'ять дев'ятсот вона в нас вартує. На автоматі десятий рік, двісті шістдесят сім заявлений пробіг. один і два в нас двигунчик стоїть. По салончику. Тканевий салончик, підігріви, розширена мультимедіа, шкіряне кермо в нас є. Автоматично у нас кнопочка присутня. Позаду виглядає ось так. Гарний екземпляр, гарна ціна, п'ять дев'ятсот на автоматі. Зустрічаємо ось такий біленький екземпляр, розглядаємо також лінзована оптика, противотуманки, простий у нас нелегкосплавні диски, це в нас ковпаки. По характеристиках це в нас одинадцятий рік, один і шість двигунчик, сто дев'яносто три заявляють пробігу, пригнаний із Німеччини, вісім шістсот п'ятдесят він у нас вартує по салону. Просте в нас не шкіряне кермо, проста в нас не розширена мультимедіа, механіка п'ятиступка, тканевий салончик у нас присутній. Ось так виглядає позаду. Звісно ж, універсал, парктроники зад у нас присутні. Ось такий екземпляр на слабенькій комплектації, вісім шістсот п'ятдесят присутній. Зустрічаємо ще ось таку красуню в такому ексклюзивному бірюзовому кольорі. Ну, виглядає доволі гарненько. Лінзована оптика, омивайки противотуманки, легкосплавні диски та зимова гума у нас в авто присутні. Це в нас дев'ятий рік, повний привід, один і вісім бензинка, сто вісімдесят п'ять заявляють пробіг, сім сто п'ятдесят вона в нас вартує по салончику. Комбінований тканевий салончик, не розширена мультимедіа, присутні підігріви, присутні вже в нас шкіряне, але перешите кермо. Механіка шестиступочка, ось такий екземпляр також є за вартістю сім сто п'ятдесят дев'ятого року на повному приводі. Зустрічаємо ще один екземпляр, бачимо лінзовану оптику, бачимо противотуманки. Прості в нас нелегкосплавні диски. Це в нас десятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять заявляють пробіг, вісім триста він у нас вартує. Так, по салончику комбінована тканинка, шкіряне кермо, проста нерозширена мультимедіа, нема підігрівів, механіка п'ятиступка, тільки два передніх склопідйомника присутні. Позаду виглядає непогано.
Вартість вісім триста. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр, двохлітровий дизель, дивимося її детальніше. Лінзи у нас присутні, противотуманки присутні. Гарна зимова гума, бачимо, ще легкосплавні диски у нас є. Двохлітровий дизель, дванадцятий рік, дев'ять п'ятсот він у нас вартує, двісті п'ятдесят дев'ять заявляють пробіг. Тканевий салончик, механіка шестиступка, розширена вже у нас стоїть мультимедіа, без підігріву, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, тільки два склопідйомника передніх. У нас тут присутній ось такий біленький екземпляр. Також є, думаю, на цьому і зупинимося. Кого цікавлять такі автомобілі, трішки їх є, можна шукати, ціни бачили, пробіги орієнтовно бачили, звісно, потрібно це все перевіряти. Цікавить пошуку такого або будь-якого іншого автомобіля, можемо допомогти з пошуком, контакти наші знизу, автомобілі завжди перевіряємо детально. Телефонуйте, консультуємо безкоштовно, тобто по цінах зорієнтуємо, що взагалі можемо знайти по вашому бюджету. Звертайтеся.